другого вересня в Конотопі стартував проект «Пересувні відділення Укрпошти». Укрпошта – єдина компанія, яка надає послуги на стовідсотковій території країни, адже як національний поштовий оператор вона зобов'язана працювати у будь-якому населеному пункті. Водночас стан відділень Укрпошти, умови праці працівників та клієнтський сервіс у селах не відповідають вимогам сучасності. І Укрпошта прагне це виправити. Для того, щоб залишити пошту у селах, де немає ні банків, ні аптек, а іноді навіть магазинів, і при цьому поліпшити якість надання послуг для клієнтів та покращити умови праці для працівників, Укрпошта і запровадила проект «Пересувні відділення Укрпошти». Пересувне відділення поштового зв'язку П В П З – це повноцінне поштове відділення, яке приїжджає у населені пункти за встановленим графіком, аби надати сільським жителям весь необхідний їм спектр поштових, логістичних, фінансових та інших послуг. Бригада пересувного відділення у складі трьох осіб – листоноша, начальник П В П З та водій-супроводжувач приїжджають до населеного пункту та до точки присутності. Точка присутності – це, по суті, і є стаціонарне поштове відділення, яка буде організована у приміщенні Укрпошти або виділеному сільською радою. Начальник пересувного відділення залишатиметься у точці присутності та прийматиме комунальні платежі, допомагатиме з передплатою, видаватиме грошові перекази та соціальні виплати, поповнюватиме мобільний рахунок тощо. Водій-супроводжувач та листоноша в автомобілі пересувного відділення доставлятимуть пенсії, періодику, посилки, продаватимуть товари, прийматимуть платежі біля домівок користувачів. Тож маломобільні клієнти так само отримуватимуть послуги Укрпошти біля своїх домівок, як і раніше.
Сьогодні у нас відбувається вже, скажімо так, ну вчора перший день був, ну, этот, старт повної офіційної нормальної роботи точки базування в Конотопі. І вона була запланована у нас на перше квітня, але, на жаль, скажімо так, ті обставини, які склалися, трошки змінили дати. Ну, незважаючи на це, генеральний директор особисто обіцяв приїхати, привітати з цим стартом. Він вже був у нас на чотирьох точках базування. У нього в плані три точки базування на наступний приїзд. Я впевнений, там у нас теж будуть ще додаткові, скажімо так, заходи. Ну, а зараз от Юрій Юрійович сам особисто приїхати і привітати вас з цією подією, ну і, мабуть, побажати трошки успіху. Будь ласка.
Да, друзі, я всіх вітаю, перш за все. Як бачите, в мене така ж автівка, як у вас.
Тільки не брендована.
А, так що, да, не, ну, через заходи безпеки, да, сказали зняти логотипи наші. Тому а, як працює П В П З, а, я дійсно знаю. А, це надважливий проєкт для всіх нас, а, це надважливий проєкт і для Укрпошти, і для країни. Наше П В П З – це перші автівки, які приїжджають, коли ми звільняємо а, регіони.
От, деякі П В П З вже працюють навіть в Херсонській області, у звільнених селах, тому це супер важливо, і я впевнений, що і в вашій області цей проєкт буде досить успішний. Ми його будемо вдосконалювати. В нас є домовленість вже про те, що це моя мета, я обіцяв президенту, що в першому кварталі наступного року ми позбавимося папірців на пересувних відділеннях. Всі процеси будуть, кожного з вас буде пристрій для того, щоб після того, як ви приїжджаєте, ви змогли закрити день за десять хвилин, піти додому. Тому будемо і надалі розвиватися. Я дуже сподіваюся, що скоро в нас додасться і банківські послуги, і таким чином ми вже будемо надавати повний комплекс послуг, тому що я також розумію, що, ну, на жаль, після перемоги не всі банки повернуться, а тим більше в невеликих селах. Тому цей проєкт суперважливий. Я впевнений, що клієнти будуть вдячні. Іноді не одразу, іноді це займає два-три місяці. Переходного етапу буває таке, але тим не менш досвід впровадження пересувних відділень по всій країні показує, що це суперважливий, успішний проєкт, і я впевнений, що ви з цим впораєтесь. Тому я всім бажаю успіхів, нормальних доріг, спокійних. От ми якраз розмовляли, що у вас прикордонна область, бувають не ті гості, які хотілося, але хочеться всім побажати, щоб ми швидше перемогли і у вас все було спокійно. Дякую ще раз всім і удачі.
Ну і до нас завітала голова військової адміністрації Конотопу. Тому
І сьогодні мені дуже приємно, що це відбувається саме в присутності керівництва. Хочу сказати вам слова великої-великої подяки. Ви знаєте, коли з двадцять четвертого лютого по четверте квітня Конотопський район, він не був в окупації. На кожній адміністративній установі Конотопського району був наш державний прапор. Але ми знаєте, ви знаєте, що ми були в тимчасовій ізоляції. У нас не було можливості, не рухався потяг, не було можливості виїхати за межі району, а інколи із громади в громаду. І на той час уже в середині лютого складалася велика соціальна напруга щодо виплати пенсій. Безліч телефонних дзвінків, я думаю, було не тільки у мене, було у кожного із вас, бо люди знають вас. Ви ходите в кожний дом, в кожну квартиру. І це відчувалося настільки гостро. І знаєте, коли прийшов до мене Віктор Михайлович, він не займав тоді ніяку посаду, він не працював тоді, але знає цю структуру. Прийшов і говорить, ми знайомі давно, говорить, Таня, потрібно щось вирішувати. Дякую вам за підсказку, як це вирішувати. І на свій ризик сьогодні про це можна говорити. Віктор Михайлович сідає в машину без зброї, без супроводу поліції чи будь-кого. Сідає зі своїм другом в машину. І вони везуть велику кількість готівки з Полтавської області до міста Конотопа.
Ви знаєте, коли вони поїхали, а їхали вони через ворожий рух ворожої техніки, я весь час думала, перше, а чи довезуть? Вибачте, така сума коштів. <laughs> Це страшне, не дай Боже, да? А чи будуть вони живі, а чи все буде гарно? І двічі вони так спасали Конотопський район, люди отримували пенсію, а потім була ваша складна задача – роздати її, розвести, це також було страшно і важко. То велика подяка всім вам, що в той час ми були разом, поруч, і кожен робив свою роботу так, як він повинен був робити. Це дійсно щиро. І зараз, повірте, в Конотопському районі не всі громади живуть так, як ми зараз тут. Не всі громади можуть стояти, проводити які заходи і відкривати перше вересня початок навчального року. У нас є Новослобідська громада, яка кожного дня йде під обстрілами, але і наразі там вчасно люди отримують пенсію. Це все завдячуючи вашій роботі. То у мене така приємна місія нагородити грамотою Тимошенка Віктора Михайловича, територіальний менеджер по Конотопському району Сумської дирекції Укрпошта, за зняття соціальної напруги, вчасну виплату пенсій під час воєнного стану, значний особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України. Віктор Михайлович, ти справжній друг, ти підставив плече не тільки голові адміністрації, ще й просто жінці. Я тобі дуже-дуже вдячна. І так, на пам'ять, на згадку.
Дякую. Ну, Віктор Михайлович, це як не за кермом будемо.
Дякую всім вам. Без вас би чого, ясно, нічого не було. Ви пам'ятаєте, як було. Я вам хочу сказати, що у кожного з нас і був, і на, наразі на зараз зостається свій особистий фронт боротьби в цій війні. В першому етапі, самому складному, який ми вже пережили, ми показали, що ми дійсно варті перемагати. Ми перемогли в першому етапі. Я на, на, маю надію, що ми переможемо і взагалі в цій війні разом з нашою, з нашим народом, нашою країною. Всім дякую.
Я тобі красиві які. Успіху вам!